У серпні стартувало будівництво чергового об'єкта за програмою «Муніципальне житло» Вінницької міської територіальної громади на вулиці 600-річчя. Побували на будівництві представники міської влади спільно зі студентами Вінницького національного технічного університету.
Паралельно здійснювалися роботи по водопостачанню, водовідведенню, дощовій каналізації. Газу тут немає. Це будинок, який працює від електроопалення, електропідігрів води і електроприготування їжі, тобто електроплити. Це в рамках нашої стратегії, стратегії Вінницької міської ради по європейському зеленому курсу і стратегії Вінниця 2030.
Висотку на вулиці 600-річчя звели за каркасно-монолітною технологією, яка передбачає міцність та великий термін експлуатації. В багатоповерхівці запроєктовано 128 квартир та підземний паркінг з подвійним призначенням. Крім того, що там можна залишити автівку і не завантажувати двір, під час повітряної тривоги паркінг також слугуватиме укриттям для людей.
В першу чергу по програмі мають право приймати участь нові дві категорії, яких в нас не було до квітня 2022 року. Минулого року ми якраз на сесії міської ради і на виконкомі прийняли відповідне рішення. Учасники бойових дій на першому місці в російсько-українській війні мають право тут прийняти участь, і вони прийняли участь в цьому. Жеребкування відбулося, і найбільша квота була виділена їм. Потім у нас йдуть внутрішньо переміщені особи, яких в місті Вінниці 46 тисяч. І ми свідомо теж на цей крок пішли для того, щоб вони поліпшили свої житлові умови при умові, що вони працюють офіційно і сплачують податки, тому що потрібно, щоб вони розуміли, що на відновлення, на економіку потрібно працювати всім.
Аби будинок був енергоефективним, будівельники утеплили стіни та покрівлю. Крім того, проєктанти врахували розташування вікон, які будуть виходити на південь, захід та схід. Це допоможе зберігати тепло у домівках.
Очікуємо те, що ми бачимо, але є ряд викликів ввести в експлуатацію восени 2023 року в експлуатацію весь будинок. А вже виконані роботи не тільки ті, що ви бачите по загальнобудівельних, які візуально видно, але й підведення водопостачання, водовідведення, дощова каналізація, електропостачання, тому що тут буде окрема своя підстанція 2 на 1000 кВт для забезпечення в цілому будинку, який буде електрифікований без газопостачання.
Програма «Муніципальне житло» діє у Вінниці 13 років. За цей час поліпшити свої житлові умови змогли понад 1000 вінницьких родин.